І всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка, це Age of History два, ми продовжуємо грати без модів за Центральноафриканську Республіку з метою формування Африканського Союзу. Це прекрасно. Прекрасно, але у нас, по-перше, є Екваторіальна Гвінея, навколо якої я можу стати просто і рознести її. Чого я чекаю? Чому я це ще не зробив? Йдемо. Якби тільки вона мене не, мене не рознесла. Тому що я знаю, ці маленькі країни, вони завжди... Сахарська Арабська Демократична Республіка взагалі жодної загрози для нас не складає. Нехай хоч десять таких в тебе в союзниках буде. Є. Самі випливаємо. Висаджуємось. Да-да. Там щось мені намагались зробити. Ну і повертаємось сюди. Тут, на, тримай табір постачання. Просто захотілось, забираю собі Екваторіальну Гвінею. А я, до речі, коли створював формування, я не додавав острівці. Ну і байдуже. Так, тепер. Що в нас тут загалом відбувається? Повторна асиміляція. А, все на повторній асиміляції, грошей у нас дофіга. Скоріш, не дофіга, а стільки, скільки треба. Так, чи є в нас хоча б одна провінція? А, є. Е, я хотів спитати, чи є у нас хоча б одна провінція сімдесят п'ять і більше відсотків темп зросту, темпів зросту, і в нас таких навіть дві. Навіть дві. Який жах, дві провінції. Так, четвертий рівень ферми я побудував їм. Так, я м- ще рано сідати і качатись, тому що ми можемо розширятись. Ангола незручно буде, якщо я вирішив на південь йти, то це на Танзанію. Танзанія, ти навіть з кимось воюєш. З Південно-Африканською Республікою і з Ефіопською імперією. В принципі, у вас сімсот тринадцять тисяч населення. У мене триста тисяч на рахунку вже є. Призовне населення. Поїхали. вісім тисяч тут викликаю, сім тисяч тут, сім тисяч тут, ще сім тисяч. Це зручно, що ми виклик поруч з тобою, до речі, робимо. Та, в принципі, я думаю, більше викликати не треба. Півтори тисячі пливіть сюди. Ту армію, яка є, я просто розподіляю. Давай половину сюди, половина сюди, половина від тебе сюди, половина від тебе сюди. Все. Чекаємо. По-перше, чекаємо, поки Танзанія відіб'є Ефіопську імперію, щоб я не зробив тільки гірше все. Танзанія. Оголосити. Оголосити. Так, я бачу, що в них тут п'ять чотириста. А, три п'ятсот. Що я лишив три п'ятсот, не зрозуміло де. Атакуємо. Ой, так, так, так. О, ні, тут чотири тисячі було. Це неприємно. І тут чотири тисячі було. Це дуже неприємно. Це прям дуже неприємно, але дивись, як я вмію. Ой, там з'явилася армія. І ті твої чотири тисячі тепер нічого мені не зроблять. І то там після мого наступу лишилось менше чотирьох тисяч. Куди менше? Ой, тисяча чотириста. Неприємно. Неприємно. Досить. Я забув. Забув слово потрібне досить. Досить щось робити взагалі. Просто досить. Розслабся і програй вже. Блін, вони тут мені зробили неприємно. Також, ой, я сюди не пробився. Так. Ні, все, насправді так кажучи, все нормально. Дратує, так. Те, що вони якось не дають мені нормально рухатись. Але взагалом нічого критичного взагалі нема. Вперед продовжуємо їх бити. Да-да, все прекрасно.
Я не дав їм вийти. Ага, ні, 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 ні. Є, є одна річ. Жахлива. Це існування ефіопських військ тут. Треба швидше йти вперед. Ой. Камера, ну як, як ти мене дратуєш, можеш нормально себе поводити? Ось ефіопські війська, я сподіваюся, вони нікуди не висадяться. Я сподіваюся, я їм завадив вже висадитись, і вони вже не висадяться. Так, підходимо вперед. Та ну, досить. Як мене дратує, що з камерою не так? Все ж нормально було. Що ти така дьоргана стала? Атакуємо далі, підходимо. Прекрасно. І скажи, що в тебе. А, в тебе ще тридцять дві провінції? А, тут Південна Африканська Республіка проти тебе бореться. Цікаво, ти переможеш чи ні? Але мені байдуже, я заберу просто. Я не зможу все забрати. Але я знаю, де у вас ще провінція, ось це. Ого, так далеко йти. Ого! Тут нема портів взагалі. Це прикольно. Ну, ось ця відносно непогана провінція. Сюди порт. Підходь. Висаджуємось на цей острівець. Тепер сімдесят два відсотки. Да, вони закінчили війну з... Угу. В цьому є свій прикол. Вилазимо. Трохи покусаємо Південно-Африканську Республіку. Ну, скоріш, Танзанію. Танзанію в Південно-Африканській Республіці покусаємо. Так, тут порт в них є, портів нема. Тому висаджуємось сюди. І далі. На три частини ділимось. Але я ці провінції не буду забирати, я ці провінції зараз атакую в них, чисто, щоб потім при мирній угоді більше очков в очок було. Очков, очков. Єп. Мирні перемовини. Забираю скільки зможу ось тут, в континентальній Танзанії. Та ні, зачекайте, я не хочу їх розрізати сильно. Нехай ось так якось лишається. Лишаю їм навіть трохи провінцій. Вперед. Так. Ну подивіться, красиво. Зробили все красиво. Але прикро, що я їх не зміг повністю захопити. Судячи... А, так, Екваторіальна Гвінея на повторну асиміляцію. Мені цікаво, куди ви закинули всю мою армію? Окей, ви... Пливіть сюди. Вперед. Зараз нам точно відпочити треба. Підзбирати гроші, почекати асиміляції і так далі, тому подібне. І це все асимілювалось. Ой, мене тепер дратує Південно-Африканська, о, Центральна Африканська Республіка, цар, за яку ми граємо, тому що вона не пропонує нормально ставити на повторну асиміляцію. Мені треба прям власноруч проставляти. Навіть якщо менше вісімдесяти відсотків. Ось типу сімдесят сім вона вже не пропонує ставити. Сама. А, це жахливо. Це дуже жахливо. Я тепер не певен, як будемо далі робити. Тому що далі всю Африку так проставляти на повторну асиміляцію я не зможу. Значить, буду просто найкращі провінції ставити на повторну асиміляцію. Тільки от ми в населення ще не качали жодного разу, тому нема такого, що в мене старі провінції куди краще за нові. Демократична Республіка Конго, Друг, Д Р, Д Р, Конго. Це проблема. Так, по-перше, пошук хороших провінцій. У нас їх нема ще. Да, на жаль. На жаль, у Танзанії не було жодної хорошої провінції. Так, Демократичну Республіку Конго я також при бажанні рознесу. При бажанні. Інфляція є? Призовне населення поїхали. вісім тисяч, сім тисяч, сім тисяч, шість тисяч, ще шість, ще шість. Давай і... А, все, очки руху. Так, припустимо, але це показує, Ось так, якщо виведу, все одно будуть гроші. Ну, ви брешете. Все одно будуть. Окей. Ну все, менше шести я не викликаю. Він було б прикольно, якщо б я зміг по шість тисяч на провінцію поставити, але я не зможу так зробити. Ну, тоді там, де там по сім тисяч, що десь сім тисяч стоїть, розподіляємо навпіл. Ось тут вісім тисяч навпіл. Тебе, пустимо тебе. І тебе все, фронт перекритий. Перекритий він прекрасно. Без зайвих претензій. Демократична Республіка Конго оголосити. Тебе васал пар, Південна Африканська Республіка. Ти далеко, ти не цікаво. На оголосити війну і, судячи за все, десь є Ангола. Вісім провінцій Анголи ще десь є. Я не хочу звільняти провінції Анголі. Ангола, ось. Оголосити також війну, все. Ну, тобто, щоб я не звільняв провінцію, а захоплював їх. Так, ну, починаємо з півночі атакувати. Та ну, що з камерою? Чому вона відлітає постійно? Мене це прям неймовірно дратує. А якось тут занадто щільно. Ну, ось з півночі атакуємо спочатку, тому що тут у нас більш щільно буде стояти армія. І під час наступу вона буде ущільнятись, тому прекрасно. Хоча нам вистачає очок руху, щоб, руху, щоб прямо усюди атакувати. Окрім столиці. Тільки в столицю їх не атакує, так усюди наступ є вперед. Ой, там три тисячі я побачив. Некрасиво. Неприємно, тому що ми там трьох... Коротше, ми там зараз самовб'ємось ось в цій провінції, так. Нічого страшного. Нічого, абсолютно нічого страшного. Все, фронт відновив. Він буде відновлений. В інших місцях продовжимо атакувати. Вперед. О, тринадцять тисяч проатакували. Неприємно, але нічого страшного. Нічого занадто страшного не сталося. Я або можу потрохи атакувати і просто підвести свою основну армію, основною армією перебити їх, або зробити виклик. А, ну слухай, тут не такий великий виклик, щоб прям такий хвилюватись за те, що його не потягну. А, там я забув, на що я туди атакував. Я ненавмисно. Виклик тут, виклик тут, все. Прекрасно. Тут ми перекрили, нічого страшного не станеться. Вони не сильно далеко не прийдуть. Та ну що, ви бачите це з камерою? Я просто намагаюсь йти вперед. Просто, а... Ось, бачили? Я просто тикнув. Так, тут поки що стоїмо. Зараз тут підійде велика армія. Ними, якщо що, я перекрию. Так, самовбились три тисячі там. Прекрасно. Так, також вони трохи самовбиваються. Так, сімнадцять тисяч, дві тисячі, десять тисяч, підходьте ближче, одинадцять також. Знову ж, враховуючи те, що вони здають свої основні території, все прекрасно. Тут ще тисяча триста викличу на всяк випадок. І тут давай мобілізуємо. Сюди в підкріплення. Нічого страшного не відбувається там. Так, Д Р Конго. Ти ж не прям контролюєш ті провінції? Ні. Ти просто там знаходишся. В тебе в плані... Просто вважається, що я всього сорок п'ять відсотків їх провінцій захопив. При цьому ось, в, коли вони рахують те, скільки відсотків я провінцій захопив, не рахується те, що вони захопили у, у Анголи. Це саме їх провінції. Не може бути такого, що десь ще п'ятдесят п'ять відсотків в них існує. Ось в цих провінціях в них п'ятдесят п'ять відсотків. Хоча, можливо, це можливо. Вперед. А, я забув про ПАР, Південно-Африканську Республіку. Я з нею окрему мирну угоду укладу.
Так, з Південною Африкою окремо мирна угода є. Так, я на якусь секунду подумав, та ну бачили знову, а. Я на якусь секунду подумав вкласти мирну угоду з Д Р Конго. Да. Ну я забув, що я тоді не зможу атакувати Анголу. Тому ні, спочатку проходимося по Анголі, а потім вкладаємо мирну угоду. Та ну досить відкидувати мені камеру. Ет. І добиваємо. Є. Так, перше, Д Р Конго. Я все захопити не зможу. По-перше, ось тут перешийок захоплюю. Далі, напевно, почну з півночі. Ось це озеро захоплю. Їх вихід. Так і ось так. Ну, нехай тридцять кроків мирна угода. Ангола. Тебе я також повністю... А, тебе я повністю захоплю. Приємно. Це приємно. Зберіться спочатку моя армія на морі, потім я вас переправлю куди треба. Так. Ми забрали найкращі провінції Д Р, Д Р Конго. Так, ми тут трохи з бюджетом проблеми. Все, тепер прекрасно. Тепер одинадцять тисяч прибуток, все нормально. Але недостатньо, щоб нормально ставити на асиміляцію. Так, є. Є, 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 все на асиміляції. Підзбирати б зараз гроші. Блін, знову ж, як, як я зараз буду ставити на повторну асиміляцію? Я не буду всі ці провінції ставити. Ну, це довго, це дуже довго буде. Пошук хороших провінцій, і, судячи за все, тут тільки одна хороша, не може такого бути ці. А, ти вже забудована. Ти така собі. Все. У мене тільки чотири провінції хороші. Відчуття, що... Я не знаю, відчуття, що, здається, і нові провінції хороші додаються. Коротше, якось не дуже. Я б хотів більше собі хороших провінцій. Окей. Що ми... Ну, ми поки що відпочиваємо. Все закінчило асиміляцію. Ну і хвороби — це прекрасно. Вони будуть допомагати нам ставити на повторну асиміляцію. Ну все, я не заморачуюсь зараз повторну асиміляцію. Про це поки що забуваємо. Демократична Республіка Конго. Мирна угода з вами закінчилась. В принципі, можна швидко добити, щоб не було ось цього умовного анклаву внутрі мене. Насправді так кажучи, і сісти покачати населення вже з моєю кількістю провінцій, з моєю якістю провінцій, це вже було б дуже непоганою ідеєю. Прям дуже непоганою ідеєю було б. Але, але не знаю. Поки є ш-, можливість розширятись, може треба розширятись. Ну, я п'ятдесят відсотків на блага поки що поставлю. Буде таким початком. Вперед, розходимось. Я не хочу по дві тисячі ставити. Я хочу, щоб по чотири тисячі в кожній провінції стояло. Ну, зараз подивимось, сподіваюсь, що вистачить. А, на одну провінцію не вистачило, який жах. Ну, на, ділю тебе навпіл все. Так, а хто? А, ти з Південно-Африканською Республікою воюєш. Ем, ну, оголосити тобі війну. Якщо сюди пар зайде занадто далеко, то я і пару оголошу війну. Та бачите що, я не можу, камера просто е, дратує. Вперед. Так вже, я вже їх стиснув досить сильно. Ну, все, зжимаємо їх. Залишиться одна провінція. І головне, щоб в неї зараз пар не зайшов. Я скіпнув один крок. Нащо я це зробив? Ну ні, що я зробив? Що я не робив, скажіть мені. Я ще дав пару зайти. Я просто випадково скіпнув один крок і зробив собі проблеми тим самим.
Все, оголосив війну пару. Але чисто, щоб зайти в одну провінцію і все. Тут прям трохи викликаю, просто щоб вони не розширялись. Бо я в наступний крок точно закінчу війну. Все. Пар просто мирна угода. Демократична Республіка Конго, я забираю все в тебе. Так. Я взагалом задоволений. Зараз армію зберу. Та ну, знову, це знову. Камера це знову зробила. Нащо ти це робиш, а? Нащо? Так, все асимільовую. Все. Більше ніхто не хоче на асиміляцію, ну і нехай. Табір постачання відправляю армію. Прекрасно. Замбія. триста тисяч населення. Я ж можу теоретично качнутись і почати ультиматуми робити. Нової якісної провінції точно нема. Да, точно нема. А шкода. Було б непогано. Так є Намбія. Те, що лишилось від неї. Віддай свої ось ці провінції спочатку. Вони погодяться. Є. Ботсвана. сто сімдесят два. Танзанія триста тисяч. А, всі поки що великі, все ще великі. Якщо я призовне населення буду шукати. Ні, ми виснажили. Ми дуже сильно виснажили свої провінції викликами. Але я розформовувати зараз свою армію, щоб ставати на покращення населення, погана ідея. Замбія. Ну, це така собі провінція в тебе. Твоя найкраща така собі. Ось в ти хороша провінція, в тебе Малаві. Але щоб красиво Малаві захопити, треба б Замбію. Було б непогано. Поїхали на Замбію. Ну, на жаль, по вісім тисяч в кожну провінцію я не поставлю. Треба буде ставити по чотири тисячі. Так, розставити війська я вже розставив. Зараз вони дійдуть. Замбія. Оголосити. Ну, вона може сильно потріпати мою армію. Вона тут не найслабша провінція. Провінція. Не, не найслабша країна. З не найслабшими провінціями. Так, є, проходимось. Там, да, в усіх провінціях по тисячі плюс стоїть. Але в мене ще більше військ. Да, в них по тисячі більше стоїть, але в мене ще більше. Так, піджимаємо їх далі. Якщо я ось сюди проб'юсь, то лишу їм тільки одну провінцію. А, о, тут ще б трохи і не пробився. Ага, столиця, так і знав. Піджимаємось. По ідеї, я зараз сюди зайду. Вперед. Ой, молодці. Ай, у них тут ще багато. А, все, вони самовбились. Я ж казав, вони можуть сильно мене побити. І вони побили мене сильно. Да-да. Типу, у мене з шістдесяти тисяч лишилось двадцять вісім. Вони молодці. Так, ти, Малаві, яке в тебе населення? сто вісімдесят три тисячі. Прекрасно. Малаві також мені зробить боляче. Це просто як факт. Вони зроблять мені боляче. Я не все поставив? На. Це все на асиміляції. Прекрасно. Прекрасно. Ну що ж, Малаві. Оголосити, оголосити. Перша провінція, поїхали. Знову ж, вони, скоріш за все, мене десь зупинять. В столиці, скоріш за все, зупинять. Ні, не зупинили, але... Да. Але зробити боляче вони зробили. На виклик чотири тисячі вісімсот на всяк випадок. Просто щоб потім не бігати за ними. Я б міг на всі чотири тисячі викликати.
Не всі. Ну, слухайте, у мене з шістдесяти тисяч лишилось дванадцять тисяч. Вони прям дуже непогано мене потріпали. А я починав ці війни з думкою про те, щоб просто ефективно зменшити кількість своєї армії. І я це зробив. Як це грубо звучить? Ефективно зменшити кількість своєї армії. Який я просто... Так, ось тут дві хороші провінції, інших не бачу, інших нема. Ой, я вже п'ятий рівень ферм можу робити, прекрасно. Поїхали всім своїм хорошим провінціям по п'ятому рівню ферм. Ого, тридцять тисяч ти коштуєш, а чого так дорого? Тому що ферми тут ферми побудовані не тільки мною. Через те, що їх багато, вони дорого коштують. Так що, хтось на повторну асиміляцію хоче? Хто? Я тільки з радістю. Технології, економічний рост, прекрасно. Я третє місце по силі, до речі. І якщо я сяду, качнусь населення. Я і так по населенню третє місце. Але якщо сяду і качну населення зі своєю кількістю хороших провінцій, в мене, ну, дивіться, топ провінцій моїх. Ну, в мене непогана кількість хороших провінцій. Прям дуже непогана. Так, сімдесят п'ять відсотків і більше не так багато, як хотілося б. Але загальна кількість провінцій, середній темп зросту непоганий. Ні, тридцять дев'ять відсотків середній темп зросту. Хоча це непогано, для деяких країн це прям прекрасно було б. Але, на жаль, знову на цьому ми закінчимо цю серію. Дякую усім, хто подивився це відео, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!